Книга дев'ята. Перше. Хто чинить кривду, той нечестивець, адже природа цілого створила розумних істот одну задля одної, щоб одна одній приносили користь, кожна за своєю гідністю, щоб нічим одна одній не шкодили. Тож ясна річ, що той, хто переступає волю природи, нечестивий, і той супроти найстаршої з-поміж богів. Нечестивий супроти цього божества і той, хто бреше. Адже природа цілого – це природа сущого, а всьому сущому близьке те, що існує. Тож і зовуть її істинною, і вона сама першопричина всього, що істинне. А відтак, хто зумисно бреше, той нечестивець, оскільки своїм обманом чинить кривду. Хто незумисне, також, оскільки веде не в тони з природою цілого і перебуває в недоладній борні з природою всесвітнього ладу. А в борні з нею той, хто сам поривається до речей супротивних істині. Занедбавши природні устрімлення, він не здатний відрізнити істини від лжі. Але ж нечестивець і той, хто біжить за насолодами, наче за якимось благом, а від страждань утікає, наче от зла. Такий конче раз у раз нарікатиме на спільну природу, мовляв, ні негідникам, ні совісним людям не уділяє по заслузі, адже часто буває, що негідники купаються в насолодах і посідають усе, що ті насолоди творить, а совісним перепадають самі страждання і все, що до них призводить. До того ж, коли хтось боїться страждань, то колись таки налякається і чогось, що є конечне для Всесвіту, а це вже нечестиво. І хто біжить за насолодами, той не втримається, щоб не завдати кривди, нечестиво і поготів. Хто бажає бути однодумцем природи і йти вслід за нею, той однаково ставитиметься до тих речей, які є однакові. Адже якби не було однакові, то вона не чинила б і того, і сього порівну. Отож, якщо комусь не однаково до тих речей, із яких однаково користає природа цілого, чи йдеться про насолоду, чи про страждання, про життя чи про смерть, про славу чи неславу, то ясна річ, що він є нечестивцем. І коли кажу, що спільна природа однаково з тих речей користає, то маю на увазі, що всі вони однаково припадають як наслідок того, що стається, і того, що його супроводить. А все від первісного пориву провидіння, яким воно устремилося від начал до ось цього урядження Всесвіту, давши зав'язь розумовим начаткам будучих речей і окресливши родючі сили саме для такого існування, саме для таких перетворень і такого незмінного спадку.
Друге. Велика милість для людини – відійти з-поміж людей і взагалі не спізнавши смаку брехні, лицемірства, розкоші і пихи. Але й віддати духа тоді, як вже мав цього досить, не найгірший вихід. А може, твій вибір – пристати з пороком? Може, досвід ще не переконав тебе втікати від нього, як від пошесті? Адже розтління думки – то чума набагато страшніша за ту, коли погане повітря. Ця чума для тварин, оскільки вони тварини, та для людей, оскільки вони люди. Третє. Не погороджуй смертю, а вподобай її, адже вона із тих речей, яких бажає природа. Розпад подібний до всякої іншої природної діяльності, яку несе із собою кожна пора в нашому житті. До юності і до старості, до зростання і до визрівання, до появи зубів, бороди, сивини, до запліднення, вагітності і пологів. Отож людина, яка все бере на розум, не буде ні недбалою, ні поквапною, ні зверхньою щодо смерті, а просто чекатиме на неї, як на ще одне діяння природи. Подібно, як нині чекаєш, коли ж то із лона твоєї жінки з'явиться плід. Так само зустріне ту годину, коли твоя душа вирветься зі своєї оболонки. А якщо хочеш посполитішої настанови, такої, щоб торкнула самого серця, то ось вона. Ніяк тобі не стати приязнішим до смерті, аніж через пізнання тих предметів, від яких маєш відстати, і тих звичаїв, якими вже не буде оплутана твоя душа. На них аж ніяк не треба ображатися, а навпаки, дбати про них і лагідно їх зносити, пам'ятаючи, що й розставатимешся не з однодумцями. Якби ж то нам було дано жити з людьми, що заховують ті самі засади? Все це одне тягнуло б нас назад і при житті тримало б. А тим часом поглянь, який то труд, оте неодностайне співжиття. Поглянеш і скажеш: смерте, хоч би ти швидше надійшла, щоб і мені не забути, хто я. Четверте. Хто хибить, проти самого себе хибить. Хто кривдить, самого себе кривдить, бо себе ж лихим робить. П'яте. Кривду чинить не лише той, хто діє, але також той, хто не діє. Шосте. Досить, щоб ось це твоє визнання було осягальним, ось цей вчинок суспільним, ось це налаштування таким, щоб уподобати речі, які тобі припали через зовнішні причини. Сьоме. Зітри уявлення, вгамуй пориви, згаси жадання, нехай керівна частка утримується сама в собі. Восьме. Як для всього землистого одна земля. Як усі ми, зрячі, наділені душею, бачимо завдяки одному світлу і дихаємо одним повітрям, так само й усі нерозумні істоти поділяють одну душу і всі розумні є причасниками однієї мислячої душі.
Дев'ять. Все, що має спільну причетність, поспішає до однорідного. Все землисте хилиться до землі, все вологе, а також і повітря, стікається докупи так, що для його відокремлення потрібен примус. А от вогонь здіймається вгору через вогнистий елемент, який готовий спалахнути в кожному полум'ї. Тож і всяка матерія, щойно трохи підсохне, стає легкозаймистою, бо в ній зменшується та домішка, що перешкоджає займанню. Отак і все, що є причетне до спільної мислячої природи, поспішає до спорідненого, так само, а то й дужче. Що ліпше воно з-поміж решти, то радше готове злитися і перемішатися із близьким собі. Навіть у нерозумних істот подибуємо рої, зграї, гніздища і немовби любощі. Знаходимо там сильніший потяг до гурту, якого нема ні в рослини, ні в каменюки чи колоди. У розумних істот громада, дружба, родина і навіть на війні союзи і перемир'я. А ще в кращих істот, як от у зірок, єдність існує й тоді, коли вони між собою віддалені. Отож сходження до кращого може виробити співчуття навіть між тими, хто на відстані. Поглянь, що нині діється. Мислячі істоти, і лише вони, забули, як то старатися одна для одної і навзаєм горнутися. Лиш у них не побачиш взаємного злиття. Та хоч би як вони розбігалися, щось таки тримає їх укупі, то могутність природи. Спостережеш, то й побачиш, про що я кажу. Таки легше знайти щось землисте, яке б не торкалося жодної іншої землистої речі, ніж людину, геть відтяту від людства. Десяте. Людина, Бог, Всесвіт – кожне приносить свій плід і кожне своєї пори. Дарма, що збитий вислів приписує це лише виногрону чи чомусь подібному. А от плоди розуму водночас і його власні, і спільні для всіх, і те, що з нього постає, таке саме, як він. Одинадцять. Якщо можеш, навчи. Якщо ні, пам'ятай, що саме для таких тобі дано поблажливість. Адже до них і боги поблажливі, і навіть у чомусь їм співдіють. На здоров'я, на багатство, на славу. Такі вже ті боги достойні. Таким вільно бути й тобі. Скажи, хто тобі заважає? Дванадцять. У стражданнях не будь жалюгідним. Не прагни, щоб тебе милували чи подивляли. Прагни лиш одного, щоб на кожен твій рух чи утримання від нього була ухвала громадського розуму. Тринадцять.
Нині я став понад усіма обставинами, а радше відкинув їх. Вони ж не зовні, а всередині, у нашому визнанні. чотирнадцять. Все це звичне для досвіду, хвилеве у часі, брудне матерією. Нині все те саме, що було за тим, кого ми вже поховали. п'ятнадцять. Речі самі собою стоять осторонь. Вони самі собі невідомі і необ'явлені. Що ж їх нам являє? Керівна частка. шістнадцять. Не в уляганні, а в діянні і добро, і лихо розумної громадської істоти. Так само її чеснота й порок не в уляганні, а в діянні. сімнадцять. Підкинутому каменеві ані є добром злітати вгору, ані є злом падати в діл. вісімнадцять. Проникни всередину їхніх керівних часток і поглянь, яких то суддів боїшся і які вони судді для себе самих. дев'ятнадцять. Усе перетворюється, і ти сам, і цілий всесвіт, у невпинних змінах і певним чином у тлінні. двадцять. Чужі хиби треба полишати на місці. двадцять один. Коли твоє діяння добігає кінця, коли спиняється і наче завмирає твоє устрімлення і визнання, у цьому немає нічого злого. А тепер візьми різний вік. Дитинство, отроцтво, молодість, старість. Кожен прихід одного на зміну іншому – то смерть. А візьми своє власне життя. Спочатку з дідом, далі з матір'ю, далі з батьком. Таких відмін, перетворень і кончин знайдеш чимало, і щоразу питай себе, що тут страшного? Навіть тоді, як добігає кінця, чи спиняється, чи перетворюється ціле життя, усе є так само. двадцять два. Поспішай і до своєї керівної частки, і до керівної частки цілого, і до його керівної частки. До своєї, щоб з неї зробити правосудний ум. До керівної частки цілого, щоб пригадати собі, у чому ти є частина. До його керівної частки, щоб спізнати, чи там бездумність, чи думка. А заодно й узяти на розум те, що він тобі рідний. двадцять три. Подібно, як сам ти виповнюєш склад громади, нехай і всякий твій вчинок буде виповненням громадського життя. Бо яким би не був той вчинок, а коли він ні прямо, ні опосередковано не зводиться до суспільної мети, то роздирає життя і не дає йому бути чимось єдиним. Тоді він – причина заколоту, наче той сваволець із народу, який порушує одностайність. двадцять чотири. Дитячі сварки, дитячі забавки, духи, що тягають за собою мерців, тож іще виразніше перед нами постає все те, що в жертвах для виклику померлих. двадцять п'ять.
Дійди до причинової якості і розглянь її, відмежувавши від матеріальної. Далі окресли найдовший час, у якому цей предмет здатний існувати і робити те, що йому властиве. двадцять шість. Ти стільки натерпівся, бо не досить було, що твоя керівна частка робить те, для чого її створено. Тож годі. двадцять сім. Коли тебе ганять чи ненавидять, чи ще щось подібне виказують, приступи до їхньої душі, увійди туди й поглянь, хто ж це такі. Побачиш, що не мусиш помикатися задля їхньої опінії про тебе, хай яка вона буде. А от бути до них добродушним мусиш. Вони тобі любі за природою. Та й боги їх усіляко спомагають через сни й віщування, у тому, до чого їм самим не байдуже. двадцять вісім. Колування Всесвіту догори, додолу, ті самі од віку й до віку. Ціле або щоразу устремляється думкою, тоді вже й ти прийми те устрімлення. Або лише раз. А решта, чи так, чи інак, то його наслідок. Хай там як, а все воно – атоми або ж неподільні частки. А щодо цілого, то якщо це Бог, отже все мається добре. Якщо ж безтямність, то хоч ти не будь безтямним. Ось-ось нас усіх вкриє земля, а далі й вона перетвориться, і так усе те знову і знову перетворюватиметься до безкраю. Отож, як візьмеш до серця ті хвилі перетворень та перемін і ту швидкість, із якою набігають, погороджуєш усім, що є смертного. двадцять дев'ять. Причина цілого – то бистрінь, яка все за собою несе. Які ж то дешеві оті чоловічки зі своїм державництвом, зі своїми позірно-філософськими діяннями. Як їх переповнює той слиз? Що ж його робити, чоловіче? А те, чого вимагає природа. Устремися до цього, якщо вдасться, і не дивися, чи хтось про це знатиме. Не сподівайся Платонової держави. Вистачить і малого поступу, і хай би що з того вийшло, не думай, що це дрібниця. Бо хто змінить їхні засади, а без зміни засад не що інше, як рабство. Стогнуть, але вдають, що ти їх переконав. А тепер оповідно мені про Олександра, Філіпа і Деметрія Фалерського. То вже їхній клопіт, чи уздріли вони, чого хоче спільна природа, і чи самі себе вишколили. Якщо ж вони просто грали трагедію, то я ж не приречений їх наслідувати. Діло філософії просте і скромне, тож не зводь мене у статечну пихатість. тридцять. Споглянь, наче з висот, на многотисячні стада і многотисячні церемонії, на мінливу плавбу і в бурю, і в затища, на розмаїття всього, що виникає, співвиникає, зникає.
Помисли й про тих, які вже давно віджили своє, і про тих, які житимуть після тебе, і про тих, які й нині живуть серед чужих народів. Скільки ж то людей навіть не знають твого імені, скільки скоро його забудуть, а скільки, хоч нині, може, й хвалять, скоро ганитимуть. Воно не варте й згадки, ні пам'ять, ні слава, ні все інше. тридцять один. Незворушність до того, що припадає через зовнішню причину. Праведність у тому, де діяльна причина, ти себто в устрімленнях і вчинках, що завершуються в суспільному, згідному з твоєю природою, діянні. тридцять два. Ти можеш скинути з себе багато зайвого й докучливого, адже все залежить від твого визнання. Ото вчинив би собі роздолля, якби охопив думкою Всесвіт, якби обмислив безвічну вічність і помислив про швидке перетворення кожної окремої речі. Від народження до розпаду недовго, але й до народження безодня, і після розпаду такий самий безкрай. тридцять три. Все, що бачиш, дуже швидко зотліє. І ті, хто ще побачить це тління, скоро й самі зотліють. І тому, хто помре у глибокій старості, на те саме вийде, що й померлому завчасу. тридцять чотири. Яка в них керівна частка? До чого мають завзяття? За що люблять і шанують? Вважай, що бачиш їхні душі голими. Але ж якої вони про себе гадки? Їм здається, що від їхньої гани є шкода, а від похвали користь. тридцять п'ять. Втрата – не що інше, як перетворення. А перетворенням рада природа цілого. Все стається згідно з нею, і одвіку ставалося на той самий взірець, і до віку буде те саме. То невже скажеш, що усе й було, і завше буде зле, і з-поміж стількох богів не знайдеться сила, яка б це виправила, і всесвітові судилося відбувати в неперервних путах зла? тридцять шість. Гниття у матерії, яка є основою всього. Вода, труха, кістки, сморід. А знову ж таки, мармур – то згустки землі, а золото й срібло – її осад. Одежа – то волос, пурпур – то кров і подібно усе інше. Подібно й дух, і з цього в те перетворюється. тридцять сім. Годі вже того жалюгідного життя, того ремства, того мавпування. Чого хвилюєшся? Що в цьому нового? З чого зуміваєшся? З причини? Уздри її. Чи, може, з матерії? І її уздри. Поза ними немає нічого, то хоч тепер стань простішим і достойнішим супроти богів. Однаково, чи сто років усе те звідуватимеш, чи тільки три.
тридцять вісім. Якщо він схибив, йому ж і зле. А може й не схибив. тридцять дев'ять. Або все з одного мисленного джерела і припадає немовби одному тілові, тим-то частці не треба нарікати на те, що стається з цілим. Або все атоми і нема нічого, крім каші й розпорошення. Чого ж ви хвилюєтесь? Скажи своїй керівній частці, ти мертва, ти тлін, ти озвіріла, ти лицемірна, ти одна зі стада, ти ремигаєш. сорок. Боги або не можуть нічого, або щось таки можуть. Якщо не можуть, то навіщо молитися? А якщо можуть, то чому радше молиш їх, щоб зробили щось присутнім чи навпаки відсутнім, а не щоб дали змогу ні не боятися цього, ні не пожадати, ні не журитися цим? Ти скажеш, боги вчинили так, що це в моїй владі. То чи не краще свобідно користати з того, що у твоїй владі, аніж по-рабському зоставатися небайдужим до того, чого тобі не дано? І хто сказав, що боги не пособляють нам також і в тому, що в нашій владі? Почни лишень за це молитися, побачиш. Той молиться. Хоч би мені з нею переспати, а ти, хоч би не було пожадання із нею спати. Він, хоч би мені його позбутися, а ти, хоч би не було потреби його позбуватися. Він, хоч би я не втратив дитини, а ти, хоч би не було страху її втратити. До цього на загал верни у своїх молитвах і споглянь, що буде. сорок один. Епікур каже, коли я хворів, не було в моїх бесідах нічого про тілесні немочі. Не про це я говорив із тими, хто мене провідував. Я й далі пізнавав природу чільних речей і зосереджувався саме на тому, як це думка, хоч і бере участь у тілесних відрухах, сама зостає незворушною, пильнуючи власного блага. Я не давав пишатися лікарям, буцімто роблять велике діло, а сам провадив добре й гарне життя. Отож, будь як він, і в хворобі, якщо, бува, захворієш, і в усяких інших обставинах. Адже спільне для всіх шкіл, хай би що випало, не відступай від філософії і не базікай, ні з невігласами, ні зі знавцями природи. І цілий будь лише в тому, що саме тепер робиш, і в знарядді, яким це робиш. сорок два. Коли тебе вражає чиясь безсоромність, одразу спитай себе. Та хіба можливо, щоб на світі не було безсоромників? Неможливо. То й не вимагай неможливого. Він один із тих безсоромників, яким конче бути на світі. Хай це в тебе буде на похваті і на пройдисвіта, і на зрадника, і на всякого, хто в чомусь хибить.
Щойно пригадаєш собі, що ціле те підряддя не може не існувати, одразу станеш поблажливішим до кожного зокрема. Корисно зараз же брати на ум і те, що на ту чи ту хибу природа дала людині відповідну чесноту. Проти отрутою від бездумного дано лагідність, від ще якогось ще якусь силу. На загал ти маєш як перевчити заблудного, адже всяк, хто хибить, відхиляється від мети і блукає. Та й чи зазнав ти якоїсь шкоди? Виявляється, жоден із тих, на кого маєш зуб, не вчинив тобі нічого такого, що могло б згіршити твої думки. А саме вони підставою всякого лиха і всякої шкоди. Що тут дивного чи злого, коли невихований чинить невиховано? Поглянь, чи не мусиш радше закинути самому собі те, що відразу не чекав од нього саме такої хиби? Адже й розум спонукає тебе взяти до серця, що цей чоловік схибив через безтямність. Однак ти про це забуваєш і дивуєшся, що він схибив. Отож, коли нарікатимеш на чиюсь невірність чи невдячність, передусім звертайся до самого себе. Це ж ти явно схибив, коли повірив, що людина з таким налаштуванням збереже вірність. Або коли, роблячи комусь ласку, не робиш цього до кінця, так що єдиний плід, який ти з цього пожнеш, полягав у самому твоєму вчинкові. Якщо ти зробив людині добро, чого ще хочеш? Невже тобі не досить того, що ти вчинив за своєю природою? Винагороди за це шукаєш? Це ж так само, як око вимагало б дяки за те, що бачить, або ноги за те, що ходять. Як вони отримують своє, коли чинять те, для чого породжені, так і людина, оскільки за своєю природою добродійна, у кожному своєму добродійстві, чи бодай у співдії задля серединних речей, чинить те, для чого створена, і отримує своє.